Поліцейська, котра склала протокол, склала про цей протокол виключно на, на його підставі. Його покази не підтвердив жодний з свідків, котрі допитувались у даному криміналі. Може, якщо я, вони долучили якісь інші покази, яких я не знаю, то прошу суд зачитати їх, але їх у справі немає. Немає. Тому що не можуть підтвердити покази того ж Назаревича, керівник страхової компанії, а вони, вони там кажуть, давали покази. Ну, це, і, і ці матеріали долучені. Як люди, котрі не були ні учасниками, ні свідками даного Д Т П, дають покази, на підставі тих показів людину притягають до адміністративної відповідальності, причому з численними процесуальними порушеннями. Не, за одним і тим же фактом Д Т П, тому що інших фактів Д Т П в цьому не було. Постанова, як зазначає суддя першої інстанції, не скасована і є чинною. І він зазначає, один і той же випадок розглядає двічі той же суддя. Я, в мене отут є, ваша честь, виступ обґрунтований, які саме порушення зробив суддя. І я його долучу, він письмовий, мій виступ, і, але є певні обставини, які я би хотів, все-таки не сказав мій товариш, по цьому доповнити. Вони не є зазначені в, е, протокол, в цьому апеляційній скарзі, і тому е, на них я би хотів звернути увагу.
Ну, говоріть, говоріть, я дивлюся тут.
Я хотів би, щоб мене чули, і якщо...
Я чую вас, я слухаю.
Тому дозвольте, ваша честь. Після, як ми з'ясували, су, с, слідчий передав матеріали, які не містили е, всіх доказів про ознаки вчинення е, адміністративного правопорушення. Перше. Друге, що мав би робити патрульний, е, отримавши матеріали, е, які, на його думку, свідчать про вчинення адміністративного правопорушення? Він, згідно статті, частини другої статті двісті п'ятдесят четвертої, мав би скласти протокол, прошу ваша честь зауважити, протягом двадцяти чотирьох годин з моменту виявлення особи, яка вчинила правопорушення. Проте з матеріалів справи вбачається, що постанова про закриття кримінального провадження була винесена дванадцятого нуль сьомого двадцять другого року.
А е, тобто в цей день було виявлено правопорушення. Відповідно до вимог закону протягом двадцяти чотирьох годин мав бути складений протокол за наявності, зрозуміло, підстав. Проте фактично протокол складений не був, а був складений через десять днів, тобто двадцять першого нуль сьомого. Тобто вже з цих підстав протокол уже є незаконний, який складений незаконно, не встановлений термін. Але це і цього ще недостатньо. Суд повинен був з'ясувати обставини, чи правильно складений протокол, чи ні. Суддя залишив поза увагою, що протокол про адміністративні порушення складений з грубими порушеннями вимог. В ньому не зазначено ні свідків, не зазначено, не зазначено роз'яснення прав особи, не зазначено відповідних процесуальних вимог, які би мали бути, не зазначено, які конкретно докази. А докази у відповідній графі до протоколу додаються, мають зазначатися. Що?
Кому вони мали, скажіть, будь ласка, роз'яснювати, як вона не з'явилася, що підписати?
І ще раз.
Кому мали роз'яснювати, якщо вона не з'явилася, що підписати цей протокол? І
Відповідно, мали бути, бути би якась відмітка в присутності, напевно, яких осіб, що вона не з'явилася, і, і, і за винятком того, що підпису поліцейської, цей протокол не має нічий. Вона знаходилася, і я, було відповідно суду заявлено клопотання, що Ганич Лариса Іванівна хоче з'явитися до суду і просить відкласти судове засідання. Суд це клопотання не задовольнив, посилаючись на те, що є відповідний наказ голови е, суду, Верховного суду України про е, те, щоби не проводити засідання, судові засідання без е, письмової згоди особи, яка е, є в даному випадку, яка е, справа стосовно якої розглядається.
Не зрозуміла я вас.
Я можу детально навести е, конкретну правову норму.
Я не зрозуміла, що, що, що вам суд сказав? Що вам суд сказав?
Суд не задовольнив клопотання про перенесення, тому що, тому що не вважав, він не навів мотиви, чому він не задовольнив.
Чому? Угу.
А я говорю, що та, в, в даному випадку суддя не мав права відклада, відмовляти в задоволенні клопотання про перенесення в зв'язку з воєнним станом. Стаття двадцять шоста закону про режим воєнного стану зазначає, щоб уникати спрощеної процедури і переносити розгляд справ до завершення бойових дій. І це, і це є наказ голови служби, я його можу дати номер, і відповідно судді повинні би цим керуватися. Але я ще не про це хотів сказати. Я хотів зауважити, що за наявності Е, одного тільки Д Т П суддя по одному, один і той же суддя по одному Д Т П виносить взаємовиключні рішення. Тобто в одному випадку визнає е, Ганич Ларису Іванівну потерпілу, а іншому е, визнає вже винною в вчиненні е, адміністративного правопорушення. А разом з тим є відповідна практика Європейського суду.
Скажіть, будь ласка, зачекайте, будь ласка, давайте. Е, Згідно висновку експерту не, е, від вісімнадцятого року на вирішення експертизи були поставлені питання про контакт, який відбувся між автомобілем марки Renault Master та автомобілем Suzuki.
Так.
А автомобіль Назаревича то є Мазда. Так?
Так.
Саме так.
Угу. Зрозуміло. Все зрозуміло.
Ну. Е, то е, по висновку, можу по висновку.
Ні, ні, то я, я...
По висновку говорю, що висновок був проведений без пред'явлення транспортних засобів, експертиза була без пред'явлення транспортних засобів.
Ну, ми зараз не даємо оцінку тому висновку, тому що він не стосується того автомобіля Мазди, про який йде мова.
Ну, то він не стосується взагалі того. Так.
Він стосується автомобіля е, Сузуки і автомобіля Рено.
Тобто в даному випадку маємо е, кричуще порушення е, закону, законодавства про суд, проведення судових розглядів і практики Європейського суду, де у нас чітко зазначено, що не можна приймати рішення, які прийняті в тривалий час. Є такий принцип. Я дозвольте зачитати, щоб не спотворювати е, відповідні витяги, тому що його немає в цьому, е, в цій апеляційній скарзі, яку я подав. Суддя Мусієвський відступив від правової позиції Є С П Л, викладеної в рішенні від дев'ятнадцятого жовтня п'ятнадцятого року Устименко, у справі Устименко проти України, якою зазначено: право на справедливий суд, судовий розгляд, гарантований пунктом один Конвенції про захист прав людини і основоположних, повинно тлумачитися у світлі Конвенції, відповідна частина якої проголошує верховенство права. І тут головне, підкреслюю, одним з основоположних принципів е, є принцип остаточної вирішеності, згідно з яким жодна зі сторін не має права домагатися перегляду остаточного і обов'язкового рішення лише з метою повторного слухання справи, що ми зараз робимо. Постановлення нового рішення. Відхід від такого принципу можливий лише тоді, коли він зумовлений особливими непереборними обставинами. Суд постановив е, Якщо звичайний строк оскарження поновлюється зі спливом значного терміну, таке рішення може порушити принцип остаточної вирішеності. Але, е, значить, це питання вирішується національними судами, однак свобода їх розгляду не є обмежена. Суди повинні обґрунтовувати відповідне рішення. В даному випадку маємо грубе порушення принципу правової визначеності по тій причині, що справу, яка вже, рішення якій прийнято вже майже п'ять років, буде до страхового випадку в грудні місяць, лишилося два місяці чи місяць навіть, суд міняє рішення, тобто порушує принцип правової визначеності. І ріш, решта питань, не, не, не хочу вводити, забирати в суду час, викладені в письмовому клопотанні в деталях з обґрунтуванням, з посиланням на відповідні правові норми.
Так, просимо долучити до матеріалів справи виступ, ваша честь.
Тому прошу задовольнити нашу апеляційну скаргу і скасувати рішення суду першої інстанції, як таке, що було ухвалено за відсутності особи, як таке, що було ухвалено з грубим порушенням норм матеріального і процесуального права, як таке, що було ухвалено всупереч позиції Верховного суду і позиціям Європейської, Європейського суду з прав людини, зокрема принципу щодо правової визначеності
Так.
рішення. Так, ваша честь?
Суд видаляється.